Я відібрав три роботи: «Український тато», «Ліфт», «Війна не має кольору». На їхньому прикладі хотів би сказати про свої враження. В принципі, я б дуже хотів їх розкритикувати, але не сильно. Тому що насправді вони мене приємно здивували. Вони різні за змістом, різні за формою вираження і подачі. «Український тато» – це, по суті, екранізація пісні. І зроблена вона мінімалістичною формою, але дуже чуттєво, так що ти фактично стаєш співучасником тих емоцій, які вкладав автор в цей твір. «Ліфт» взагалі приклад мінімалістичних короткометражок на 3 хвилини. Сцена відбувається фактично в одному місці. Для цього не потрібно великих камер, софітів і обладнання. Але з точки зору змісту, саме сценарію, це один з прикладів того, на що варто було б орієнтуватися, тому що це парадоксальне мислення, за ним можна спостерігати протягом 3 хвилин, це цікаво, це заворожує. А «Війна не має кольору» це не стільки художнє вираження, скільки знов-таки ідея. Тому що головна ідея полягає в тому останньому фрагменті, який ми бачимо у цьому короткому метрі. І він дійсно здатний викликати емоцію. Тобто всі три роботи, незважаючи на певні недоліки, викликають емоцію, це найголовніше.